Зустріти своє кохання, кохати і бути коханою мріє кожна людина. Але ця мрія здійснюється не у кожного. А що вже казати про людей з особливими потребами, які, не дивлячись на свої проблеми, мріють. Мріють про кохання. Кожна дівчина мріє про день свого весілля. Біле плаття, кортеж з весільних машин, шампанське, задоволені та щасливі гості і батьки. І, звісно ж, перший весільний танок закоханих молодят. Про це мріяла і Марина. Їй дуже хотілося, щоб її мрії збулися. Але йшов час, а мрії все залишалися мріями. Марина досить вразлива дівчина з багатим духовним миром. Зустріти своє кохання дівчина хоч і мріяла, але надії великої не мала. Тому два роки тому родила дитину, яку окружила коханням і турботою. Як розповідала хрещена мати цієї дитини, Марина дуже гарна мати.
Чоловік у нас спокійний, е, якась, е, дружелюбний, якась любить друзей, дуже непогано, як на моє мнение, в неї друзей мало, в основному, наскільки я знаю. А друзей вона любить, дуже любить общатися, любить якась компанії таке, так що то, дітей дуже любить, це точно. По її малому вона з ним не розлій вода називається, нянчиться скрізь з ним ходить, гуляє.
А скільки років дитині?
Два годика буде скоро.
А як звуть?
Саша.
І невідомо, чи зустріла б Марина своє кохання, якби в нашому місті в приміщенні районної бібліотеки не відкрився комп'ютерний центр для людей з фізичними вадами. Саме в цьому закладі і познайомилися молодята.
У дві тисячі одинадцятому році ми виграли конкурс у програмі «Бібліоміст», і з того часу ми, у нас утворився, ми отримали комп'ютерне обладнання і в нас утворився інформаційний центр. Наш проект був спрямований з самого початку на категорію найменш захищену, тобто на інвалідів. І ось уже два роки ми працюємо із цією категорією людей. Це близько двадцяти молодих людей з обмеженими фізичними можливостями, для яких бібліотека стала не лише інформаційним центром, де вони набувають навички роботи в інтернеті, отримують різноманітні консультації, але бібліотека для них стала центром таким дозвілля, де вони приходять і ми їм допомагаємо відзначати тут особисті свята, різні свята Народні. Ну, тобто ми безліч масових заходів проводимо з цими людьми. І ось тут і познайомилися в інформаційному нашому центрі, познайомилися Марина і Максим.
Згадує Марина про їхні перші зустрічі у місцевій бібліотеці. Каже, мій Максим був дуже гарний, чорнявий, веселий, балакучий, як не покохати такого красеня.
Ми познайомилися в бібліотеці на Максима день народження.
Марина теж була дівкою нівроку, весела, трохи сором'язлива, гарна. Як розповідав Максим, це було кохання з першого погляду. І аби більше нікому не дісталося, запропонував руку і серце.
Я обратил внимание на эту прекрасную девушку, скромная, яркая, красивая. Вот.
Тобто кохання було з першого погляду?
Да, да, это была любовь с первого взгляда, и она навсегда.
Друзі Максима гарної думки про нього. Кажуть, це людина слова з твердим характером. А що стосовно вибору коханої, то як не закохатися в таку гарну дівчину?
Прямолинейный, самоотверженный. И если сказал в ЗАГСе «да», значит да. Вони друг друга люблять, я дуже давно знаю цю пару. Поэтому совет им да любовь.
І ось вже закохані гуляють весілля. Справжнє. Красуня наречена в пишній фаті та білосніжному платті схожа на принцесу з казки. Наречений їй під стать, схожий на чарівного принца. Дружки, гості всі цього дня раділи і вітали молодят. Всіх присутніх в залі при реєстрації шлюбу охоплювало почуття ніжності до цієї щасливої пари, радості за них і взагалі почуття щастя, що в наш важкий час все ж існує справжня любов, якій не страшні ніякі перешкоди. А сльози нареченої вказували на її щасливий стан, бо відчувати себе потрібною, коханою і жити повноцінним життям – це дійсно щастя. Бог дав Марині усе, про що тільки може мріяти жінка – здорову дитину, люблячого чоловіка, який в усьому її підтримає. Кохання, повага і гармонія тепер будуть панувати в їх житті. Після реєстрації шлюбу молодята приїхали саме до бібліотеки, на місце свого знайомства. Тут на них чекало справжнісіньке весільне свято з короваєм, вітаннями та мадою.
Вирішили, що найщасливіший день у своєму житті весілля вони хочуть відзначити саме у нас у бібліотеці, в тому місці, де їх звела доля, в колі своїх друзів, однодумців, тобто з людьми, ну, з такими обмеженими можливостями. Ну і ми їм пішли, звичайно ж, на зустріч і організували сьогодні ось таку весільну церемонію.
Вони ніколи раніше не бачилися, хоча жили і зростали в одному місті. Та коли доля врешті-решт звела їх разом, вони зрозуміли – відтепер тільки разом і назавжди. Допомогу в організації свята надала районна громадська організація людей з обмеженими фізичними можливостями. Як зазначив її директор, за часів його керівництва це перший випадок шлюбу людей з особливими потребами.
Є такий у нас в області фонд соціального інвестування інвалідських організацій громадських.
От на даний період я почув, що одружується молода пара, зателефонував до обласного голови. Він дав, дав дозвіл звернутися до директора і розпорядження дав директору фонду соціального інвестування, який віднісся з, з ініціативою, з усім, надав сукню весільну, надав одягу. Це все в подарунок їм.
За вашу практику роботи це перше таке одруження?
Ну, це перше одруження таке, ну, почув я.
Взагалі дуже тяжко інвалідам познайомитися і одружитися, так?
Ну, обично тяжко.
Скажіть, а яку ви вообще взагалі ви допомогу оказуєте, ваша організація інвалідам?
Організація оказує допомогу як матеріальну, тільки у вигляді одягу, взуття надає фонд. Юридичну, якщо приходять там по працевлаштуванню бувають проблеми, працевлаштування контролюємо через, через управління праці і соціального захисту населення і центр зайнятості. Коляски привозив інвалідні візки. Ми привезли ці візки, довольні ті люди візками. Візки швейцарські були, два штуки. Шесть прийшло на область, два Тростянець забрав.
Тож добре, що в наш час є ще люди, які опікуються проблемами людей з особливими потребами і допомагають їм навіть в таких дрібницях, як придбання весільної сукні чи організація весілля. І для всіх сьогодні є очевидним, що це було не просто весілля, це був черговий доказ, що життя можна змінити на краще, не дивлячись ні на які перешкоди.
Счастье, счастье, счастье мы желаем вам. Счастье, счастье, счастье молодым сердцам. И живите дружно вы так много лет, так много лет. Сохраните Богу данный ваш обет.